Вишневий чизкейк. Для коржа відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо яблучне пюре, можна взяти яблука, просто запекти і перебити в блендері. І це все перемішуємо. Додаємо підсолоджувач, борошно, розпушувач, какао і вимішуємо наше тісто. Білки збиваємо окремо від жовтків, поєднуємо обидві маси, обережно перемішуємо і перекладаємо форму для запечення і в духовку при ста дев'яноста градусах на двадцять хвилин. Поки випікається наш корж, робимо чизкейк. Яйця відділяємо білки від жовтків, до жовтків додаємо сир кисломолочний, цукрозамінник і все перебиваємо блендером. Білки збиваємо до крупних піків і також об'єднуємо обидві маси. Висипаємо це все на наш бісквіт, обережненько, щоб він не дуже в нас просів, і випікаємо ще приблизно сорок-п'ятдесят хвилин при ста п'ятдесяти градусах. Для вишневого слою варимо вишні з цукрозамінником, желатин наш набухає. Тим часом виключаємо вишні, вони п'ять минут охолонули, додаємо желатин і все це добре перемішуємо. Наш бісквіт з чизкейком викладаємо у форму, добре прижимаємо, щоб нічого ніде нас не витікало, і виливаємо нашу вишневу частину. Ставимо в холодильник на пару годин, щоб воно все захолонуло. Потім нарізаємо і смакуємо. Смачного!